Ми підходимо до всоку, е, до входу в Сук Аль-Бахар та Дубай Мол. Він має ось такий от вигляд. Дубай Мол, Сук Аль-Бахар. О. Е, Людей в хіджабах знімати не можна, тому ми на них е, не звертаємо увагу, просто знімаємо те, що відбувається. І ось е, такий от невеличкий торговельний центр. Все зроблено в традиційно арабському стилі. Е, Дуже гарний запах. Е, Дуже багато продається тут всяких приколів, сувенірів і дубайський шоколад. Ось він, дубайський шоколад. Солодощі, супермаркети, е, парфуми, сувеніри, косметика, абсолютно все є. Ось ще.